Всім привіт! Мене звати Рибніков Владислав, я Senior .NET Developer та автор курсу «Породжуючі патерни проєктування». В рамках курсу ми познайомимося з патернами проєктування та, зокрема, розглянемо породжуючі патерни проєктування. Також познайомимося з патернами проєктування прототип та одинак, а також розглянемо їх практичне використання. Також ми познайомимося з патерном будівельник, патерном фабричний метод та патерном абстрактна фабрика, а також з використанням цих патернів на практиці. Тема уроку – початок роботи з патерном. В рамках уроку ми розглянемо саме поняття патерну, парадигми програмування та, зокрема, об'єктно-орієнтоване програмування. Познайомимось з принципами SOLID, GoF-патернами, їх необхідністю використання та прикладами. Розпочати урок хотілося б зі слів Роберта Мартіна з книги «Чистий код» або ж «Clean Code» про те, що вміння писати чистий код – це важка робота, що не обмежується знанням будь-яких підходів, патернів чи принципів, та потребує постійної практики. Давайте поговоримо про те, що ж таке патерн. Якщо подивитися на визначення з Вікіпедії, то патерн – це схема-образ, що діє як посередник уявлення, завдяки якому в режимі одночасності сприйняття і мислення виявляються закономірності, як вони існують у природі і суспільстві. Простими словами, сутність патерну полягає у виділенні певних особливостей у об'єктів або явищ та опис цих особливостей у вигляді певного шаблону. В широкому сенсі патерни можуть існувати не тільки в програмуванні, а й в інших галузях, в архітектурі, в мистецтві тощо. В програмуванні також виділяють багато різних видів патернів, в залежності від парадигми програмування або ж мови. В програмуванні також часто застосовується поняття алгоритму. Проте важливо розуміти різницю між алгоритмом та патерном. Алгоритм – це чіткий набір інструкцій або ж певна послідовність дій, необхідна для виконання задачі. На відміну від алгоритму, патерн – це лише певний опис закономірностей, що не мають чіткої послідовності кроків. Саме це дозволяє адаптувати патерни під велику кількість задач.
Розглядаючи парадигму програмування як один із способів класифікації мов програмування, можна виділити дві основні групи. Це імперативне програмування, що фокусується на послідовності інструкцій, необхідних для вирішення задачі, та декларативне програмування, що фокусується саме на описі результату, який необхідно отримати. Наприклад, типову програму, написану в імперативному стилі, можна уявити у вигляді послідовності циклів, умовних операторів, розгалуджень, математичних операцій та роботи зі змінними. Прикладом декларативного коду може слугувати SQL-запит, що містить ключові слова select, where та order by, що визначають, які саме дані ми хочемо отримати, а не те, які індекси чи операції будуть використовуватись для їх отримання. До імперативного програмування відносять процедурне та об'єктно-орієнтоване програмування, а до декларативного – логічне та функціональне. Патерни проєктування застосовуються саме в рамках об'єктно-орієнтованого програмування. Об'єктно-орієнтоване програмування, або ж ООП, це одна з парадигм програмування, яка розглядає програму саме як множину об'єктів, що взаємодіють між собою. Основу ООП складають чотири основні концепції – це інкапсуляція, успадкування, поліморфізм та абстракція. Інкапсуляція – це спосіб збереження даних всередині об'єкту та приховання їх видимості для інших об'єктів. Успадкування – це спосіб наслідування класами-нащадками певних характеристик та поведінки батьківських класів. Поліморфізм – це спосіб перевизначення поведінки в класах-нащадках, а абстракція – це спосіб приховання деталей реалізації об'єктів. Основними будівельними блоками об'єктно-орієнтованого програмування саме з використанням C# є інтерфейси, що виділяють контракти поведінки для класів, що їх реалізують, рекорди, відносно новий концепт для C#, запозичений з функціональних мов програмування, проте він значно спрощує визначення власних типів, тому він часто буде використовуватись в прикладах до курсу. Generic типи, що дозволяють абстрагуватися від конкретного типу при написанні алгоритмів, enum, класи, а також їх методи та властивості, або ж це часто називають поведінкою та атрибутами.
Важливо також розглянути принципи SOLID, що будуть досить корисними при вивченні патернів проєктування. SOLID – це абревіатура, складена з перших літер п'яти базових принципів об'єктно-орієнтованого програмування, яка була запропонована Робертом Мартіном у статті Design Principles and Design Patterns. Перша буква S з абревіатурою SRP, Single Responsibility Principle, визначає те, що будь-який об'єкт, модуль чи клас повинні мати лише одну чітко визначену відповідальність. Роберт Мартін також часто користувався визначенням про те, що будь-який модуль, клас чи функція повинні мати лише одну причину для зміни. Наступна буква O з абревіатурою OCP, Open Closed Principle, говорить про те, що класи, функції чи модулі повинні бути закриті для змін, проте відкриті для розширення. Наступна буква L з абревіатурою LSP, List of Substitution Principle, говорить про те, що при підстановці класів нащадків в якості батьківських класів логіка роботи програми не повинна змінюватися. Буква I, ISP, Interface Segregation Principle, говорить про те, що ми повинні будувати інтерфейси якомога малими, так, щоб у нас не було ситуації, коли клас, що реалізує інтерфейс, не використовує деякі методи. І остання буква D, DIP, Dependency Inversion Principle, говорить про те, що наш код повинен залежати від абстракції, а не від конкретних типів.
Патерни проєктування були вперше запропоновані в книзі Design Patterns – Elements of Reusable Object-Oriented Software. Цю книгу також називають книгою «Банди чотирьох» або ж Gang of Four. Від цього і походить назва патернів як COF патерни. Всі патерни, описані в книзі, можна розділити на три основні категорії. Це Creational Patterns, породжуючі патерни, Structural Patterns, структурні, та Behavioral Patterns, поведінкові. Породжуючі патерни відповідають за те, як будуть створюватися об'єкти. Структурні патерни за організацію коду, а поведінкові за логіку роботи програми.
Патерни проєктування досить розповсюджені і використовуються як в BCL Base Class Library, так і в безлічі Microsoft бібліотек та Open Source бібліотек. Такі класи, як StringBuilder, IEnumerable, HTTP Client Factory, ICloneable, івенти та делегати – все це є в певній мірі реалізацією патернів проєктування.
Тому, якщо говорити про необхідність застосування патернів, можна виділити наступні моменти. По-перше, використання патернів призводить до стандартизації кодової бази, тобто певні поширені проблеми будуть вирішені однаковим способом, що спрощує загальне сприйняття проекту, що розробляється. По-друге, однією з причин виникнення патернів є намагання програмістів уникнути дублювання коду, тому більшість патернів підвищують реюзабельність певних компонентів програми. Також використання патернів вводить певну структуру та термінологію,
що будуть відомі всім членам команди, знайомим з патернами проєктування. Використання таких слів в назвах класів, як Singleton, Builder та Factory, будуть одразу говорити про те, як клас буде використовуватися та його деталі реалізації. Знання патернів проєктування також покращує розуміння роботи BCL, Base Class Library та деяких популярних open-source бібліотек. Проте у використанні патернів можуть також бути деякі недоліки. Часто можна зустріти неправильне або ж невиправдане використання патернів, що може призводити до ускладнень в підтримці коду або ж до виникнення помилок в його виконанні. Також іноді надмірне використання патернів може призводити до не завжди ефективних рішень з точки зору використання ресурсів системи.
Ну і загалом будь-яке використання патернів може призводити до незначного підвищення складності та порогу входження. Проте це значно підвищує якість коду та його масштабування.
Для роботи з прикладами я буду використовувати Visual Studio Code та C# Extension. Проте ви можете використовувати будь-який зручний для вас текстовий редактор, а також SDK .NET версії 7.0.
Для ефективного вивчення патернів я б радив би також ознайомитися з наступною літературою. Звісно, варто хоча б ознайомитися з книгою, в якій вперше було описано патерни проєктування, а саме Design Patterns: Elements of Reusable Object-Oriented Software. Також можна познайомитися з книгою Design Patterns in .NET 6, що містить приклади, написані на C# та F#. І наостанок хотів би порекомендувати книгу Роберта Мартіна Clean Code, що описує загальні принципи побудови чистого коду.
Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу та до зустрічі на ITVDN.